И вся православные христианы, Господи, сохрани их на многая лета.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас вітаю з сьогоднішніми святами, святом Обрізання Господнього і Днем пам'яті святого Василія Великого. <clears throat> Господь, який прийшов на землю задля нашого спасіння, сказав не порушити прийшов закон, а виконати. І одним із виконанням закону це було сьогоднішнє обрізання, яке відбулося на восьмий день. Господь іще Аврааму, якого випробовував, якому сказав вийти з своєї домівки і піти в ту землю, яку він укаже, яку, якому дав обітницю, що від тебе вийде великий народ, як пісок морський. І дев'яносто дев'ять років Аврааму було, а дітей ще не було. Від наложниці вже народився Ізмаїл, а від Сари по обітниці дітей не було. От в дев'яносто дев'ять років явився йому Господь і дав ото благословіння, що всякий чоловік повинен бути на восьмий день обрізаний. І повелів йому весь його дім звершити оте обрізання. І в дев'яносто дев'ять років Авраам сам був обрізаний. І до цього він називався Авраам, а після цього Господь сказав, ти будеш називатися Авраам, батько всіх вірних, і від тебе вийде народ. І тільки після цього, коли звершилось, Сара зачала і народився Ісаак. І Господь ще тоді, коли явився, присказав, що не через Ізмаїла, а родиться в тебе син Ісаак, бо то буде твоє потомство, і в ньому буде благословіння. І тому то від Сари через Ісаака це всі євреї пішли, тому то вони мають то благословіння іудеї. А від наложниці Ізмаїл, який вже був підлітком, теж його обрізали. От всі араби, а від них і мусульмани, де теж є традиція ось ця, такі вони в підлітковому віці звершують обрізання. Так от Господь дав Аврааму, як батьку всіх вірних, ото благословіння звершувати такий обряд, він про що свідчив?
Він свідчив про те, що людина грішна. І те тіло, яке ми маємо, і те розмноження, яке ми маємо на землі, це вже після гріхопадіння. І на ньому є печать, печать гріха. Так що Господь сказав жінці, що твоя похоть буде до чоловіка, і в муках ти будеш народжувати. Бо то і зачаття, і народження не ідеально буває в похоті, а народження з болю і в стражданні відбувається. Вот вона печать гріха. Так же саме і плотська похоть є в чоловіка. І то, що Господь сказав, повелів обрізатися, то не просто обрізанням спасаються, а Господь призвав, щоб людина володіла собою, як людина духовно повинна торжествувати над плоттю, не бути рабом плоті своєї. А пророки ще повчали, що то обрізання вчило народ, що вони повинні обрізати були своє серце, тобто знищувати гріховні бажання, які виникають в серці. Тобто через цей обряд бути Божим народом. Господь призвав, щоб вони в чистоті і правді ходили. Зовнішній обряд призивав до сердечної, духовної чистоти перед Богом для того, щоб бути Божим народом. І от Господь в народженні став подібним, як людина. Подібним людині з таким тілом, але тільки без гріха, а всі люди в гріху. Так, приймаючи обрізання, як дитина на восьмий день от по закону, воно про що свідчило? По-перше, що Бог істинно став людиною. Там в другому столітті появилися єретики докети, які говорили, що Бог не прийняв людське тіло. Він тільки видимість творив, а людського тіла не прийняв. Но це потім, потім було. А так то Господь дійсно свідчить, що Він є людиною. І як людина підкорюється закону. Але для Христа підкорення закону от обрізання, воно мало більший смисл, тому що він безгрішний. Через обрізання людина ставала під законом і мала зобов'язання перед Богом. І Господь приймає обрізання для того, щоб йому стати підзаконним, для того, щоб ті, які під законом, спасти. В обрізання він приймає біль, і це свідоцтво того, що він готовий взяти людські гріхи на себе і загладити людський гріх уже на хресті. Ота перша біль – це свідоцтво, що він прийшов на страдання для того, щоб загладити людський гріх. О, тому то отак ми повинні розуміти це свято. Господь підкорюється закону. Апостол Павел потім буде пояснювати, що коли дав закон, гріх примножився. А чому гріх примножився? Тому що закон даний Значить, з людини спитається. А людина могла була виконати закон, вона порушила по тій своїй гріховності, яка домінувала, яка була всередині людини, в людському серці, ті гріховні бажання. Так що багато людей, то есть, впадали в порушення закону, і гріх тільки примножився. Тому то Господь підкорюється закону для того, щоб людський гріх взяти на себе, потім на хресті його і загладити. <clears throat> Бог став людиною, щоб спасти людину, без цього, без цього неможливо спасти. Треба загладити гріх. Але святі отці іще говорять іншу таку сторону розуміння, чому Бог став людиною. Через гріхопадіння людська природа змінилась, вона стала смертною і пристрасною. Да? Гріх всередині поселився. І для того, щоб зцілити людину, виправити, освятити, зробити знову людську природу чистою і безсмертною, її треба було прийняти. Тому то, то, що Бог став людиною, Він прийняв людську природу для того, щоб її потім зцілити. І от Господь приймає всі ці етапи людського життя, в тому числі прийме смерть для того, щоб знищити смерть. Прийме смерть для того, щоб душею зійти в ад, для того, щоб душі з аду вивести уже на небо. От в цьому було зцілення і людської природи, і зцілення спасіння людей. Тому то ми дякуємо Богу за те пришестя, за те милість. Але от і апостол Павел пояснював, і святі отці роз'яснювали, що якщо обрізання було людиною звершилось, то в хрещенні ми обрізаємося вже Богом, тому що якщо по закону Моїсею плоть обрізали, то в хрещенні Господь обрізає наше серце, робить нас новою людиною. Да? Виганяє гріх із людського серця і сповнює Духом Святим. О, тому то той обряд був для ветхої людини дан і для вибраного народу. А апостол Павел, той, який був ревнитель фарисейства, наскільки він зрозумів суть до спасіння во Христі, каже: «Во Христе мы обрезаны обрезанием нерукотворным, бывши погреблены с Ним в крещении». Тому то старозаповітне обрізання замінено в новому заповіті хрещенням. Да? Хто буде не обрізаний, то та душа буде ізглажена, тобто видана із книги, книги життя. Це по старому заповіту, скажу.
А в новому заповіті це хрещення нас робить народом Божим. Як тоді обрізання і вводило, щоб що людина була народом Божим, так і нас хрещення вводить в церкву, і ми стаємо народом Божим, тільки вже християнами. От, тому то Новий Завіт призиває нас теж до чистоти, але перш за все до чистоти серця, тоді і чисте тіло буде. До чистоти, до розуму, щоб все у нас було просвітлено благодаттю Духа Святого, щоб дійсно ми були новою тварю во Христі. Тому то я бажаю, щоб Бог став людиною, щоб нас зцілити, щоб ми перед Богом вже ходили зціленими, щоб та жертва, яку Він явив, дійсно освятила нас, і ми були народом Божим своєю чистоту, чистотою душі і свого тіла. О, ми спасемося як святі, тому то дивимося на святих і в них вчимося. От сьогодні пам'ять святого Василія Великого. Він сам із християнської родини. Батько, мати були святі е, християни, бабуся була християнка, яка вчилася в святого Григорія Неокесарійського. О, тому то він із християнської родини, десять дітей, п'ять із них прославлені церквою як е, святі. О, і от там він виростав. <clears throat> Традиція першої церкви було, що в дитинстві читали молитви оглашених, половину хрещення, які ми тепер звершуємо. А вже звершували до кінця хрещення пізніше. О, от Василій Великий пройшов освіту спочатку в батька, потім там в Кесарійській школі, а потім в Афіни поїхав в кращий університет для того, щоб там вчитися. О, і був розстроєний, тому що е, то життя іще було не зовсім святе в тому місті, ще то пережитки язичництва в тому університеті. А він там зустрів друга, якого потім ми знаємо як Григорія Богослова. Як він казав, ми знали дві дороги, тільки в храм і університет. Оце дійсно були друзі по, на все життя, які близькі були по духу. І він там пройшов всі освіти, <clears throat> в тому числі астрономію і медицину. Так що я його колега. Так що він лікар в тому числі був досконало. А після навчання він хотів доторкнутися до кращих взірців, до духовного життя, тому то він звершив паломництво на Святу Землю. О, деяке церковне передання говорить, що там в Йордані він завершив хрещення, Дух Святий в вигляді голуба зійшов в воду. І от таке особливе благословіння там отримав від Бога, це свідоцтво того особливого благословіння. О, в Єгипті був перших монах, він навчався в монашеському житті, потім додому повернувся. І з Григорієм Богословом він, вони влаштували теж монастир, де він прийшов в школу монашеського життя, строго постився, так що і здоров'я своє пошкодив.
О, <clears throat> і тому то він оставив потім і правила монашеського життя. Його сестра була родоначальницем, родоначальником і е, жіночого монашества, вона була ігуменя, теж от влаштований перший жіночий от монастир. А потім його призвали до священського служіння, причому в Антіохії був рукоположений в діакона, це те місце, де потім пізніше буде виростати Іоанн Златоуст, о, теж видатним таким проповідником, Мелетієм, єпископом. А потім архієпископ Кесарійський призвав його, священника, рукоположив як освічену людину, що він був проповідником, тому що це був той період боротьби з єресями, як я сказав, гностики були, які свої єресі привносили. І це був той період, коли <clears throat> після смерті Константина його діти прийняли аріанство. Був період, коли воцарився Юліан Отступник, який одночасно з Василієм Великим вчився в Афінах в університеті. Але ставши імператором візантійським, він вирішив відновити язичництво. І був період гоніння на християн від Юліана, він почав повертати язичництво. І Василій Великий молився перед іконою Божої Матері, там Меркурієм. І Господь дав йому свідоцтво, там війна йшла, де був учасником і Юліан, де святий Меркурій з копієм з ікони щез, а потім появився, а копіє вже було в крові. І він зрозумів, що Юліан загинув. Дійсно, навіть невідомо від кого, копієм був вражений Юліан Отступник, він загинув. Але і після нього там Валент був, який був аріанином і насаджував аріанство, і вже в триста сімдесятому році, сорок років життя, він був поставлений єпіскопом о, о, Кесарійським, і йому погрожували, і від правителя Валента прийшов сановник, погрожуючи смерті, він каже, я настільки страдаю від хвороби, що тобі такі полегшення зробиш, а якогось багатства ти ні, ні, нічого не замаєш, тому що такі кілька книг у мене є. І його ставили в спокою, настільки авторитет його був сильний і велика духовна сила. О, тому то Василія Великого виділяють як вчителя церкви. З одної сторони, він є видатний богослов, це той, який разом із Григорієм Богословом і своїм рідним братом Григорієм Ніським, вони сотворили богослів'я Пресвятої Трійці. Вони зуміли в плані богослів'я пояснити тайну Пресвятої Трійці, наскільки це було можливо. Вони унормували термінологію богословську, що усія – це природа, А е, е, іпостась – це лице, особистість божественна. І тому Бога одна природа, но три особистості, три Божих лиця – Отець і Син, Дух Святий. О, рівне <clears throat> достоїнство, тому що одна природа, одні властивості божественні, вони природі належать, але, в кож... але ці особистості відрізняються. Що Отець безначальний, Син народжений, Дух Святий виходить із Отця. Оце ті відмінності особисті, які відрізняють, а божественні властивості однакові. І таким чином, створивши то богослів'я, він заложив фундамент перемоги над аріанством. Разом з тим він був чудовий організатор, тому то навіть імператор, який мав абсолютну владу, не міг його змістити з його кафедри. О, і чудовий організатор, разом з тим знаток людських сердець. Він свого друга упросив, що він рукоположився єпископа, то хотів тільки в молитві усамітнено молитися, для того, щоб достойні люди були священниками і єпископами. Достойні люди, тому то і е, церква так шанувалася, людьми підтрималася, тому що достойні були священники і освічені. <clears throat> О, е, його рідний брат Петро Галатійський теж був єпископ, потім звинувачили в корупції, що ти свого брата рукоположив і має якісь він переваги. І він взяв сам священників і повів в його домівку, і всі побачили, що виявляється, ангел над в спальні є, що вони свою дружину жили як брат і сестра, а в одній кімнаті прокажений був, о, за яким він доглядав особисто. Тобто людина теж була свята і великий подвижник, от Василій Великий зцілив того прокаженого. І ще багато чудес звершив Василій Великий, багато чудес, тому що це дійсно був і молитвенник, і чудотворець. О, тому то ми його шануємо як вчителя, вчителя церкви, як великого святого. Ми йому помолилися, що він сьогодні був ходатаєм за нас там на небі. О, але самі будемо і вчитися його тій мудрості, тому то да, і читати його книги. Сьогодні ми служили ту літургію, яка називається Літургія Василія Великого. Вона близька до Іоанна Златоуста, то, що ви чуєте, вона практично ідентична, відрізняється тайними молитвами, деякими возгласами священниками. Після того, як церква перестала бути гонимою, то вже можна було записати літургію, воно вже в життя християнського стало відкрите. О, і літургія Василія Великого була написана, взявши за основу літургію апостола Іакова, брата Господня, Єрусалимський чин літургії. О, хоча, звичайно, і по Божому откровінню от він дав, і тому то в день його пам'яті, і Великим постом, і на вечір'ях служиться от літургія Василія Великого. Так що святителю Василія, мир Бога нас грешных. С праздником вас!